Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Наприкінці минулого тижня Національний банк здійснив найбільше пом'якшення валютних обмежень від початку повномасштабного вторгнення. Що це означатиме для валютних курсів, для наших валютних резервів і для самого регулятора, і для всієї економіки, будемо питати у голови Національного банку України Андрія Пишного. Пане Андрію, вітаю.
Доброго вечора.
Для початку, чому ви зважилися на ці зняття обмежень саме зараз? Тобто ми настільки добре почуваємося, що ви можете дозволити попустити оці всі вішки валютного регулювання?
Ми насправді до цих, до цього пакету валютних пом'якшень йшли майже рік. Логіка, за якою Національний банк працював, починаючи з червня минулого року, була визначена стратегією валютної лібералізації, переходу від гнучкого курсу, від фіксованого курсу до керованої гнучкості і поступового повернення до інфляційного таргетування. Це така складна назва документу, який по великому рахунку і визначав усі наші рішення в цьому плані. Пакет, який було ухвалено на минулому тижні, він дійсно є найбільшим з початку повномасштабного вторгнення. Це вдалося зробити через те, що ми побачили, що усі передумови, над створенням яких Національний банк працював, фактично склались. Ми побачили вікно можливостей. Це перша теза. Друга теза пов'язана з тим, що український бізнес за ці два роки війни продемонстрував абсолютно фантастичну адаптивність. Ми комунікуємо з усіма можливими асоціаціями підприємців, і ця комунікація підтвердила, що український бізнес потребує більше кисню, більше можливостей. Йому потрібні можливості для того, щоб вийти на експортні ринки. Йому потрібна можливість закупити за кордоном, можливо, послуги, які дозволять потім провести масштабну модернізацію виробництва. Так сталося, що ризики, пов'язані з надходженням міжнародної фінансової допомоги через позитивні рішення Конгресу, які ми всі очікували, зменшилися. Інфляція на рекордно низьких рівнях, курсова стійкість забезпечена. Рівень золотовалютних резервів також на історичних максимумах. І сьогодні ми вбачаємо можливість за рахунок сукупності оцих передумов зробити цей важливий крок, який не підважить макрофінансову стабільність. Однак про це також потрібно говорити і говорити відкрито. Для того, щоб ми і далі йшли шляхом пом'якшення валютних обмежень, нам необхідно, щоб бізнес скористався цією можливістю максимально відповідально.
Експортна виручка повинна надходити в Україну. Вона не повинна залишатися за кордоном. А відтак з нашого боку будуть посилені ще більше вимоги щодо валютного контролю і контролю за поверненням експортної виручки. Будь-який непродуктивний відтік капіталу з боку Національного банку буде одразу предметом доволі жорсткої реакції в межах чинного законодавства, звісно. Ми дуже сподіваємось, що бізнес, який наполягав на можливості валютної лібералізації, скористається цим не для того, щоб вивести відповідні кошти, а для того, щоб створити додаткові можливості, для того, щоб створити можливість залучити в Україну приватний капітал, для того, щоб створити можливість залучити в Україну нові позикові кошти, для того, щоб оплатити оренду, фінансовий лізинг і побудувати нові вже в умовах війни, виходячи із цієї нашої нової, вибачте, норми, яку створила війна, можливості для партнерства з кимось на Заході, що відповідно створить притік валюти в Україну. Тож ми не очікуємо, що це рішення певним чином або негативно вплине на макрофінансову стабільність. Навпаки, в середньостроковій перспективі воно відкриє додаткові можливості для притоку інвестиційного капіталу. В короткостроковій перспективі ми розраховуємо на те, що буде збільшено обсяг позикових коштів і, відповідно, комерційна активність наших підприємців. А далі, як завжди, протягом цієї війни ми повинні діяти злагоджено, відповідально у взаємодії. І, звісно, ми будемо моніторити ефективність цього рішення, зважувати на ризики, оцінювати ситуацію і діяти у відповідності до того бачення найкращого сценарію, який є у Національного банку.
Ну, очевидно, що ви вже зважували ризики, коли ухвалювали таке рішення і робили якісь підрахунки. Я би хотів почути, скільки коштуватиме нам така лібералізація. Ви ж, очевидно, орієнтуєтесь на якісь приблизні цифри, і як це вплине на валютні резерви? Чи не зменшаться вони після цього?
Пакет валютної лібералізації, який було ухвалено, який наразі ми презентуємо вже як ухвалене рішення, дійсно матиме відповідну ціну. Ми розраховуємо, що це буде на рівні близько п'яти-п'яти з половиною мільярдів доларів. Однак говорити про те, що це будуть непродуктивні кошти, які відповідним чином можуть бути використані для валютної лібералізації, неправильно. Саме через це я і кажу, що важливо, щоб цю валютну лібералізацію український бізнес використав максимально ефективно. Ми будемо дуже уважно моніторити увесь рух капіталу і наполягати на тому, щоб будь-який рух капіталу був продуктивним для України. Важливо сказати також і те, що Ця валютна лібералізація і цей етап валютної лібералізації вже враховані в нашому новому і оновленому макропрогнозі, який ми опублікували на минулому тижні також. Цей макропрогноз передбачає, що за умови проведення валютної лібералізації в тому обсягу, який ми презентуємо, наші золотовалютні резерви на кінець року залишаться приблизно на тих самих рівнях і параметрах. Ми очікуємо, що це спрацює для того, щоб в Україну прийшли додаткові кошти. Ми очікуємо, що це спрацює для того, щоб в Україну прийшов інвестиційний капітал, збільшилися обсяги позики. Власне, заради цього все це і відбувається. Український бізнес отримає відповідні можливості, а український бюджет, золотовалютні резерви, макрофінансова стабільність отримують додаткові параметри своєї стійкості.
Добре, якщо п'ять з половиною мільярдів коштуватиме така лібералізація, то, очевидно, ви рахували і наскільки потужною буде впливовість цього рішення на українську економіку. Можете поділитися оцими цифрами? Як це вплине на економіку і яких змін в першу чергу варто очікувати?
Ну, по-перше, ми дійсно розраховуємо на те, що буде прямий вплив цього рішення на зростання можливостей українського бізнесу е- забезпечити додаткову динаміку процесу відновлення економіки. Український бізнес завжди говорив про те, що по, з моменту повномасштабного вторгнення були введені валютні обмеження дуже жорсткі. Національний банк, до речі, не чекаючи якихось заяв, бо я наразі чую часто про те, що ну нарешті Національний банк ухвалив рішення про валютну лібералізацію. Ну нарешті Національний банк почув український бізнес. Національний банк не просто почув, Національний банк цілеспрямовано протягом року працював на те, щоб створити передумови для того, щоб цей пакет валютної лібералізації відбувся. І ця подія відбулася з мінімальними ризиками для макрофінансової стійкості і створила для української економіки максимум доданої вартості і підживила нашу спроможність до відновлення. Через це так, це головна, напевно, ключова мета тих пом'якшень, які наразі були введені, дати додаткові можливості для відновлення і стимулювання. Ми розраховуємо на те, що це дозволить залучити додатковий приватний капітал в українську економіку, інвестиційний капітал. Адже ми даємо можливість провести репатріацію нових дивідендів. Дивіденди, які будуть створені у дві тисячі двадцять четвертому році за результатами дві тисячі двадцять четвертого року, можуть виводитися із України. Це означає, що якщо ви інвестуєте Створюєте, українська економіка отримує необхідний ресурс, продуктивність, робочі місця, можливості, податки, і ви ефективні в своїй діяльності, будь ласка, ви можете розраховувати на те, що прибутки, які пов'язані з цими новими інвестиціями, будуть е, репатріюватися за межами е, жорстких валютних обмежень. Така сама ситуація з обслуговуванням старих боргів. Ми даємо можливість, відкриваємо можливість е, обслуговувати старі зобов'язання. Так, це лімітована можливість, вона передбачає не погашення усього боргу, а часткове погашення боргу. Але це відкриває величезне вікно можливостей для того, щоб провести дуже ефективні, побудовані на взаємній, взаємному розумінні ситуації переговори з кредиторами українських підприємств для проведення реструктуризації зовнішньої заборгованості. Тобто ми не просто заблокували можливість обслуговування, ми кажемо, у вас є можливість відповідним чином обслуговувати свою заборгованість за старими зобов'язаннями, але вона не в повному обсязі, а в безпечному розмірі лімітована таким чином, щоб почати будувати розмову про реструктуризацію. Це важлива складова. Ми суттєво полегшили доступ для придбання валюти під нові кредити. Я нагадаю, що в червні двадцять третього року Національний банк дозволив залучати нові кредити і придбавати валюту для обслуговування і повернення цих зобов'язань. Ми розраховували на те, що потік відповідно позикових коштів в Україну буде суттєвим, але він виявився дещо нижчим, ніж ми прогнозували, і проаналізувавши це, поспілкувавшись з відповідними асоціаціями, з підприємцями, ми зрозуміли, що потрібно в цьому напрямку дещо пом'якшити вимоги, і ми це робимо. Тож нові кредитні кошти будуть е, мати нові можливості для того, щоб придбавати валюту і обслуговувати, і повертати ці зобов'язання. Ми також відкриваємо можливість українському бізнесу провести розрахунки за договорами оренди, за договорами фінансового лізингу. Це означає, що можна знову ж таки будувати свої промислові можливості на нових перспективних експортних ринках, які дозволяють потім в Україну заводити відповідно валюту. Це важливий дуже елемент. Також ми відкриваємо, фактично знімаємо, не просто відкриваємо, а знімаємо будь-які обмеження на проведення розрахунків за імпорт послуг.
Ви просто вжили, пане Андрію, цю фразу, що рік приблизно Нацбанк працював над цим пакетом лібералізації. Тому напрошується питання, буде ще один пакет, буде подальша лібералізація?
Так, буде ще один пакет. І ви знаєте, буде не один пакет. Національний банк за останні півтора роки, напевно, разів сімдесят вносив різні зміни в цю вісімнадцяту постанову, якою були введені валютні обмеження. Ми розуміємо, наскільки це були некомфортні, складні речі, адже до повномасштабного вторгнення в Україні фактично існував вільний обіг капіталу. Війна спричинила потребу захиститися. І цей захист був побудований саме на цій вісімнадцятій постанові, яка передбачала відповідні валютні обмеження. сімдесят, навіть більше разів Національний банк точково вносив якісь зміни, так чи інакше, крок за кроком, потроху, надаючи можливість здійснювати ті чи інші операції, реагуючи на якісь системні запити, бачачи якісь вікна можливостей. А потім ми зрозуміли десь на початку минулого року, якраз в рамках нашої комунікації з Міжнародним валютним фондом, що нам потрібно підійти до цього процесу системно. І була розроблена стратегія валютної лібералізації, яка передбачила три етапи, яка передбачила список передумов. І ми цю стратегію дуже чітко відкомунікували в банківське і в бізнес-середовище як той документ, яким ми будемо керуватися. Ми сказали наступне, що ми працюємо над валютною лібералізацією, виходячи із концепції передумов, а не календарного графіку робіт. Простіше кажучи, я не буду вам говорити, коли саме буде наступний пакет. Але він буде тоді, коли Національний банк побачить і засвідчить, що всі передумови для безпечного розширення можливостей руху капіталу склались. І що це дає обов'язково додану вартість українській економіці, пришвидшуючи динаміку відновлення. І що ми можемо ефективно і якісно управляти ризиками, які так чи інакше в зв'язку із цим українська економіка отримає. Наразі ми побачили це вікно можливостей. Інфляція на рівні трьох, економічне зростання є, гарна перспектива отримання достатнього обсягу міжнародної фінансової допомоги, який ми отримали. Ми бачимо підстави для пом'якшення монетарної політики. Облікова ставка знизилась до тринадцяти з половиною відсотків. До речі, тут варто сказати, що останній раз така облікова ставка була в доковідний період. Просто треба пам'ятати насправді про те, що війна все ж таки триває, але ми отримали з вами макрофінансову стабільність як не щось магічне, а як результат цілеспрямованих, побудованих на стратегічних документах, з чітким розумінням вихідних параметрів, ризиків, бажаного результату дій і взаємодії між ен бе у, в тому числі і урядом. Через це так, наступний етап валютної лібералізації відбудеться. Так, він відбудеться саме тоді, коли Національний банк вважатиме, що передумови для наступного кроку склались. І так, ми не беремо жодних зобов'язань щодо строків його проведення, але зробимо це саме тоді, коли вважаємо, якнайкраще буде для української економіки і якнайбезпечніше для макрофінансової стабільності.
Дякую, пане Андрію, що знайшли час пояснити цю, без сумніву, дуже важливу е, історію для громадян, для економіки, для країни в цілому. Це був Андрій Пишний, голова Національного банку України.